Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів, бажаю вам здоров'я, тихих ночей та гарних переможних днів. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на середу, двадцять друге травня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти трикутні Астро Таро, великі аркани Таро, які є лише в одному екземплярі, а епіграф буде з цієї книжки, яка побачила світ ще наприкінці дев'ятнадцятого століття. Фламаріон «Історія неба». Отож, весьма трудно определить, какими законами руководствовались при распределении божеств по разным планетам и почему такая-то планета была посвящена такому богу, а не какому-либо другому. Во всяком случае, весьма естественно допустить, что первый из богов получил право на самую блестящую из планет Юпитер, что белокурая и симпатичная Венера позволила себя назначить вечерней звездой, что Марс, бог войны и резни, был приравнен к известной вам красноватой планете, что Сатурн или Кронос, бог времени, олицетворял собою самое медленное течение самой отдаленной планеты, какая только нам была известна. Планета орбиты, которая обнимает орбиты всех прочих планет. Бог воров и торговли Меркурий с крыльями, с крылатыми пятками был помещен на это маленькое светило, которое показывается только вечером, которое вечно играет с нами в прятки и которую мы никогда не можем уловить. Что касается мифологических имен Солнца и Луны, то, разумеется, блестящего Аполлона можно было поместить только на трон лучезарного светила. Диана с серебряным серпом на голове представляет девственную охотницу небес, а Фебея – бледную и белую сестру сверкающего Феба. Все эти планеты – Меркурий, Венера, Марс, Юпитер и Сатурн – известны, как мы уже видели, с самого начала истории неба. Остается упомянуть еще о двух планетах, неизвестных древним, но мы предоставим нашему достопочтенному астроному объяснить, откуда произошли их названия. «О, это очень просто», — ответил астроном. «Уран был открыт Уильямом Гершелем вечером тринадцатого марта тысяча семьсот восемьдесят первого года и сначала принят им за комету. Гершель продолжил было называть, предложил его назвать звезда Георгия, дабы этим почтить Георга Третьего, короля Англии. Лаланд потребовал, чтобы планета была названа именем астронома, ее открывшего, и действительно долгое время ее называли Гершель. Затем ей давали последовательно названия Нептуна, Астреи, Циберы и Урана.
Последнее название, предложенное Боде, восторжествовало, и планета была окончательно названа в честь самого древнего из богов. Наконец, последняя известная планета нашей системы, Нептун, была замечена на небе в первый раз двадцать третьего сентября тысяча восемьсот сорок шестого года берлинским астрономом Галле. Она занимала почти то же самое место, которое заранее ей было отведено по вычислениям небесной механики. Имя Нептуна, не принятое для предыдущей планеты, было почти единогласно дано этой последней. Ну и несколько слов о начертаниях планет. Начнем с Нептуна. Он представляет собой, знак представляет морской трезубец. У, знак Урана представляет первую букву имени Гершеля, поддерживаемую маленьким шариком. Сатурн представляет косу времени или Сатурна. Юпитер представляет молнию Юпитера и несколько напоминает первую букву Зевса, Зеус. Марс представляет копье Марса и его щит. Венера – зеркало Венеры. Меркурий – кадуцей Меркурия, Меркуриев жезл. Солнце – диск Солнца, Луна – серп. Очевидно, все эти признаки пришли к нам от греков, потому что имеют несомненное отношение к атрибутам греческих богов. Заметим, что китайцы с самой глубокой древности обозначали Солнце маленьким кружочком с точкой в центре. Китайский иероглифический знак точь-в-точь такой же, какой употребляли древние греки и какой употребляем мы в настоящее время. Сподіваюся, що вам було цікаво дізнатися про знаки планет, тим паче, що сьогодні вони будуть присутні в цьому прогнозі. Що стосується двадцять другого числа. Це чотирнадцятий місячний день, вже двадцять третього буде повний місяць. І у цей день можна буде наблюдати, ну, спостерігати на астрологічних програмах різних чи в ефемерідах опозицію місяця до відразу трьох об'єктів. Якщо вважати, що Сонце це теж планета, то тоді до чотирьох об'єктів. Тобто практично буде опозиція до Урана, Юпітера, Венери та Сонце. Досить несподіваний день, напружений, зверніть на це увагу. І особливо, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, для вас сьогодні не дуже гарний день. Можуть бути Перепади тиску та різні несподівані якісь ситуації. Якщо ж ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа, то для вас сьогодні ваш фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас теж буде в кінці цього прогнозу інформація, буде аркан за днем народження. Я ж пропоную вам всім, всім не напружуватися. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо з близнюків, бо саме зараз іде цей знак, чого очікувати представникам цього знаку. Відьма, вона ж верховна жриця, вона ж двері в храм випала перегорнута. І це каже про те, що сьогодні поганий день, перш за все, для жінок. По-друге, поганий день для різних справ з жінками, бо жінки можуть гальмувати процеси. Якщо ви сама є жінкою, сьогодні може боліти голова. І, окрім цього, неважливо, чоловік ви чи жінка, у цей день якісь зустрічі, якесь отримання якоїсь інформації, воно не досить гарне. Тобто, або інформація буде недостовірна, тобто дезінформація, або ці зустрічі принесуть вам тільки занепокоєння та розлад. Слідкуйте за словами, які ви кажете у цей день, щоб потім ці слова не були використані проти вас. Далі представники знаку Рак. Перегорнута зірка – це день якихось переживань. Це день, коли вам важко буде контролювати свої емоції. Вони буквально будуть вас вибивати з вашого звичного стану. Це день психічних розладів і це день, коли слід бути максимально зібраними, щоб сильно не перелякатися. Намагайтеся у цей день спілкуватися з позитивними людьми і не намагайтеся з'ясовувати якісь відносини, бо все може закінчитися великим гвалтом та повним розлученням, якщо це стосується стосунків між чоловіком та жінкою. Ну і у цей день немає ніяких надій, тож ні на що не сподівайтеся у цей день. Робіть все у півноги і не переживайте. Далі представники знаку Лев. Перегорнута Феміда – це показник того, що сьогодні день, коли не слід іти в якісь установи, щось там з'ясовувати, особливо це стосується судових установ. У цей день також є зіткнення, можливі зіткнення з правоохоронними органами і повне беззаконня. Тобто закон сьогодні не працює на вас, а навпаки проти вас. І це може вилитися в те, що ви втратите внутрішню рівновагу і будете досить занепокоєні у цей день. Ще представники знаку Лев цієї середи можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Терези. Далі. Діва, у вас сьогодні гарний день, він пов'язаний з якимись позитивними моментами, з грошима. Сьогодні ви можете заробити великі гроші, бо це карта сонця, це карта благополуччя, карта світлого настрою. І в цілому сьогодні рекомендація побути хоч трошки на сонце і підзарядитися від нього позитивною енергією. Також ця карта пов'язана з дітьми, тому якщо у вас є власні діти, можете провести з ними цей день, це буде вам на користь. Ще представники знаку Діва цієї середи можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Близнюки. Для Терезів розбита вежа. Карта не з кращих, одначе вона випала перегорнута, і це каже про те, що сьогодні день, коли ви можете обійти якісь погані обставини. Це день, коли ви захищені від катастрофічних якихось втрат. В цей день ви можете намічати якісь важливі справи, вирішувати їх, вам будуть допомагати люди. Сьогодні ви можете відновлюватися, як пташка Фенікс відновлюється з попелу. Рекомендація у цей день допомагати тим людям, які потребують допомоги, робити це все за покликом серця, а не за якісь там преференції, які ви очікуєте в майбутньому. Ще представники знаку Терези цієї середи можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Овен. Для скорпіонів перегорнута колісниця каже про те, що краще сьогодні нікуди не їхати. А якщо і їдете, то краще їхати на, не на своєму авто, на чужому авто, і пам'ятати, що сьогодні у вас день дуже важких просувань вперед, навпаки, сьогодні день, коли ви можете деградувати із-за того, що вам не буде вистачати власної мудрості. Сьогодні нічого ви не зможете накопичити, навпаки, ви сьогодні розтрачуєте все, що заробили. Це стосується не тільки грошей, але і влас... вашого власного досвіду. Ви сьогодні можете вести себе доволі необачливо і казати дурні слова. Тож тримайте свій язик за зубами і намагайтеся не намічати якихось важливих поїздок саме у цю середу. Ще представники знаку Скорпіон двадцять другого травня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець.
Стрільці. Карта смерті в прямій позиції каже про те, що сьогодні день, коли можна щось змінювати. Це планета Сатурн, а це планета містичних трансформацій і карми. Сьогодні ви відпрацьовуєте свою карму. Сьогодні у вас є можливість радикально щось змінити або в зовнішньому вашому огляді, або в внутрішніх якихось ставленнях до людей, бо люди сьогодні можуть вам підкинути якесь випробування, яке ви зможете пройти, якщо ви людина, яка розвивається і яка бажає змін на краще. Далі представники знаку Козиріг. Відлюдник, інша назва цієї карти, можна його назвати самітник, бо він на самоті. Він випав перегорнута, тож рекомендація не бути сьогодні на самоті. Якщо вас щось сковує, пам'ятайте, у вас сьогодні є можливість вийти на новий рівень і вийти за будь-які обмеження. Тому не займайтесь безпреділом. Пам'ятайте також, що в цей день дуже гарно працює ваша підсвідомість, вона вам буде підказувати, як себе вести в складних ситуаціях. Але пам'ятайте, ніхто і ніщо вас не може сьогодні зупинити. У цю середу вам відкриваються нові можливості. Далі представники знаку Водолій. Перегорнутий повішений, гарний показник. По-перше, вас, це ваш управник вашого знаку, планета Уран, і вона в гарній перегорнутій формі каже про те, що сьогодні до вас можуть прийти певні дари. Сьогодні фізичний стан вас, ваш буде на підйомі, і ви можете також допомагати іншим людям, бо карта повішеного – це благодійність. Якщо ви благодійна людина, вам сьогодні обов'язково за це прилетить якийсь подарунок, чи то від людей, чи то від долі. Далі представники знаку Риби. Перегорнутий маг, по-перше, каже про те, що якщо ви чоловік, сьогодні ваша чоловіча янська енергія, яка пов'язана з вашою волею, вона трошки скована. У вас сьогодні краще нічого не розпочинати, не підписувати ніякі папірці, бо будь-які підписи у цей день можуть врешті-решт привести вас до поганих якихось справ. Тож намагайтеся хоча б нічого не розпочинати у цей день і пам'ятайте, що треба думати не тільки за цей день, але й за інші дні, тож будьте прозорливими і намагайтеся у цей день приховувати свій егоїзм, дослухатися до тих порад, які відходять від людей досвідчених. Далі, якщо ви народилися під знаком Овна, Перегорнутий імператор каже про те, що сьогодні люди, обставини, вони вам будуть заважати. Сьогодні ви можете відчувати певний тиск від людей. Рекомендація у цей день побути трошки на самоті, можливо, зайнятися прибираннями власної оселі і пам'ятати, що важливі справи ви можете зробити лише самостійно, на людей краще не розраховувати. І нарешті представники знаку Тілець. Колесо фортуни в прямій позиції. Що ж, сьогодні вас очікує успіх. Сьогодні ви можете йти на ризик, ризик цей буде виправданий, і якщо ви бажаєте виграти щось, то сьогодні саме гарний день для того, щоб це зробити. Можете просто піти у найближчий магазин, купити там лотерейний квиток, а краще три, і ви побачите, що ви щось виграли. Сьогодні люди, обставини вам будуть допомагати, і можна покладатися на партнерів. Партнери вам допоможуть, особливо, якщо вони народилися під знаком Козиріг. Сьогодні у вас очікується зустріч саме з представником цього знаку. І нарешті загальна карта дня на цю середу. Страшний суд в прямій позиції. Це ознака того, що сьогодні день повторень. Сама карта Страшний суд каже про те, що ми зараз перебуваємо у цьому часовому вимірі, бо зараз йде суд, суд над людськими душами, і те, як ви себе погоджуєте у цей день, якщо ви людина чиста, якщо ви людина чемна і якщо ви людина гідна, то тоді нічого поганого не буде. А от якщо ви нагрішили у своєму житті, сьогодні може прилетіти якась така ответочка. Окрім цього, карта суда пов'язана з родичами, тож, можливо, сьогодні слід зайнятися саме родинними якимись питаннями. І ще, якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось блакитного кольору. Що стосується самого дня, ну що ж, знову багато карт випало перегорнуто, лише три карти випало в прямій позиції, тож розраховувати, що цей день принесе щось новеньке, не слід. Окрім цього, погані карти випали перегорнуто, тож, незважаючи на всю складну ситуацію навколо України, ми виживемо і зможемо зустріти також четвер, двадцять третє травня, після закату сонця, можливі лише якісь негаразди, якісь неспокійні години, а так день в цілому спокійний. Якщо ви не бажаєте зустрічатися з людьми форми, краще нікуди не їдьте до опівдня. Посидьте вдома, а вже після дванадцятої години можете кудись виїжджати і нічого не боятися. Що ж стосується якихось ключових таких подій, які можуть відбуватися, це може бути лише на закаті сонця, якісь зміни можливі.
Ну, а я вам ще додам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, блазень, шут в прямій позиції, каже про те, що це нульовий аркан. Сьогодні ви можете всі свої справи звести на нівець, тобто обнулитися. Тож не робіть дурні, дурниці ніякі і не робіть помилок. Будь-які помилки у цей день можуть призвести до катастрофічних результатів. Також блазень каже про те, що не слід забувати про почуття гумору, і як би складно не складалося ваше життя, не забувайте, що ніхто не має права забрати у вас ваше життя, бо життя вічне. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, перегорнуті сутінки кажуть про те, ні, в прямій позиції сутінки. В прямій позиції сутінки кажуть про якісь обмани, які можуть бути навколо вас. Сьогодні вас можуть ввести в оману, сьогодні вас можуть надурити, тож не дослухайтеся до слів людей, дослухайтеся до власної інтуїції, вона вас не підведе. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Рак. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, Ісіда Уранія в прямій позиції, гарний показник, гарний фізичний стан, вам сьогодні буде бажатися щось робити, до вас можуть, так, можуть прийти якісь гроші несподівані, і в цілому ви знаходитесь на позитиві, і сьогодні у вас день, коли вас тримає земля матінка, і вона дає вам можливості. Якщо ви займаєтесь сільськогосподарськими якимись працями, сьогодні гарно саме цим і займатися. І будь-які комерційні питання, вони будуть вирішуватися у цей день навіть миттєво, бо сьогодні у вас день матеріалізації ідей. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, я казав на початку, що день у вас непоганий, так воно і є. Одна з найстрашніших карт диявола випала перегорнута, і це каже про те, що фатальних ситуацій сьогодні не станеться, якщо ви самі будете тримати контроль над внутрішніми демонами. Сьогодні ви можете обійти гострі кути і обійти щось несподівано, що могло б до вас дійти. Ви можете силою свого розуму, а не силою сили своєї фізичну силу краще сьогодні не приміняти. А от ваш розум може вам допомогти у вирішенні складних питань. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, я казав на початку, що норм-, нумерологічно це не ваш день, так воно і є, вам випав Приборканий лев, карта сили в перегорнутому стані, вона каже про те, що у вас сьогодні день, коли вам не буде вистачати сил, особливо сили волі, коли краще не ризикувати і не йти на конфліктні ситуації. Будьте втричі обережні, якщо ви ще й народилися під знаком лева. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, перегорнутий сонячний геній каже про те, що сьогодні у вас немає захисту, вам треба захищатися самостійно. Якщо ви бажаєте, щоб ваші справи йшли гарно, займіться однією справою і не розсіяти свою увагу, бо дуже важко буде суміщати одне з іншим. І окрім цього, слідкуйте за своїми словами. Сьогодні вам буде бажатися казати дурні якісь слова, а таким чином ви можете собі тільки нашкодити. І будьте втричі обережні, якщо ви ще й народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, роздоріжжя в прямій позиції каже про те, що у цей день у вас є вибір. Вам рекомендація не казати людям всієї правди, намагатися у цей день бути трошки стриманими. Пам'ятайте, що карта роздоріжжя – це експерименти, які можуть виникнути у цей день, і саме від вашого вибору буде залежати те, як буде розгортатися ваша власна доля. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Діви. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, то Гермес Трисмегіст, він же Папа, він же Верховний Жрець, в прямій позиції, дуже гарний показник. Це планета Меркурій, швидка планета, вона вам сьогодні буде дозволяти робити все швидко. Вам не слід гальмувати, слід йти за власним настроєм, настрій вас не підведе. Якщо раптово у цей день вам треба зустрічатися з якимись людьми і щось підписувати, якісь договори, то Гермес Меркурій вам буде у цьому у допомозі. І нарешті, якщо ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, перегорнутий світ, він же Всесвіт, це каже про те, що сьогодні день малих чи відверто поганих результатів. Стабільність ви можете втратити у цей час. У цей день ви можете єдине, що робити, це відмовлятися від всього того поганого, що заважає вам розвиватися і йти вперед. Це така своєрідна безодня, в яку ви можете потрапити у цей день, якщо не будете впевнені в своїх мотивах і якщо будете вестися на провокацію з боку інших людей. Будьте втричі обережні, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці трикутні Астро Таро, щоб все найкраще відбувалося в вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося.
Ви ж, якщо додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів. І наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.